Ну а заступником головнокомандувача Збройних сил України став командир 95-ї десантно-штурмової бригади Олег Апостол. Про це він повідомив у телеграмі. Вірніш так, про це призначення в телеграмі повідомив президент України Володимир Зеленський, наголосивши, що 37-річний Апостол – досвідчений командир, який довів свою ефективність у боях. І ще нагадаю, що новопризначений є героєм України і кавалером Хреста бойових заслуг, а ще повним лицарем ордена Богдана Хмельницького. Олег Апостол звільнював Слов'янськ і Миколаївщину із серпня. Командир 95-ї бригади бере участь в операції Сил оборони на території Курщини. Ну а Держбюро розслідувань оголосило про підозру працівнику «Енергоатому» за підробку броні для майже 500 військовозобов'язаних. Про це Суспільному підтвердили джерела серед правоохоронців. За матеріалами слідства, в махінаціях з липовими відстрочками підозрюють провідного інженера енергетичного підприємства. Як пояснили в Держбюро розслідувань, фігурант у фейкових витягах з відповідних наказів виносив відстрочку від призову, вірніш, вносив туди відстрочку від призову строком на 6 місяців. Ну і залежно від складності така послуга коштувала до 2000 доларів.